Співпраця влади і громади чітко прослідковується у корисній спільній справі, над якою працюють нині у Чигирині. Вже кілька місяців, як це історичне місто є учасником проєкту тристороннього партнерства, який ставить за мету підготовку українських самоврядних громад до ефективного і сучасного соціально-економічного розвитку на основі їх власного потенціалу. Кінцевий очікуваний результат проєкту – це створення стратегічного плану міста Чигирин за участю фахівців громади і влади.
Одержання інвестицій від Європейського Союзу, від донорських організацій, від міжнародних фондів можливо лише за умови наявності цього плану стратегічного розвитку кожного міста, оцього бізнес-плану, тому що просто під красиві слова або такі довірливі очі гроші сьогодні ніхто не дає. І сьогодні ми маємо приклад наших недалеких сусідів міста Комсомольська, які раніше започаткували цю роботу, зробили обґрунтований план стратегічного розвитку і вже мають серйозні інвестиції і вливання у господарство свого міста. Тому, бачачи цей позитивний приклад і Комсомольська, і Бердянська, і інших міст України, нам хотілося, щоб місто Чигирин, перша козацька столиця і містечко, яке сьогодні заслуговує на історичну повагу, мало теж план стратегічного розвитку. І головною метою цього проекту, який ми сьогодні відпрацьовуємо, є не написання плану заради плану, а написання того аналітичного документу, який дасть нам можливості залучати інвестиційні кошти і розвивати наше місто і, головним чином, життя наших громадян уже в більш перспективних і більш комфортних умовах.
Серед основних партнерів здійснюваного проєкту – Малопольський інститут місцевого самоврядування і адміністрації з Кракова, тому що діяльність у рамках проєкту передбачає і передачу польського досвіду стратегічного планування. До речі, робоча група проєкту з Чигирина вже побувала у Малопольському воєводстві, де змогла на власні очі переконатись у перевагах стратегічного планування розвитку території. На кожну робочу майстерню, яка працює над створенням стратегії, приїздять польські експерти, які і допомагають у створенні плану.
Naturalnie taka jest idea planu strategicznego, żeby poszukiwać innych źródeł finansowania, a nie tylko opierać je na funduszach samorządowych.
Ну, генерально, это, конечно, сама идея стратегического планирования, это э, поиск дополнительных средств финансирования со стороны, а не только тех э, правительственных или местных бюджетных денег.
Mam tu na myśli nie tylko fundusze zewnętrzne, europejskie czy światowe, ale także pewne montaże finansowe oparte na współuczestnictwie przedsiębiorców oraz organizacji pozarządowych.
Речь идет здесь не только о том, чтобы искать деньги за границей у неправительственных или других организаций, но и также у предпринимателей, которые здесь работают и живут.
І ви вважаєте, що Чигирин, власне, має такі шанси, зважаючи на свій потенціал?
Як ви мислите о тим, чи Чигирин ма таку шанса чи ні?
Oczywiście, że Чигирин ma bardzo duże szanse związane z pozyskaniem tych funduszy zewnętrznych. Tym bardziej, że strategia jest opracowana na najbliższych piętnaście lat i w ciągu tego okresu na pewno będzie pojawiać się coraz więcej źródeł, które będą dofinansowywać zadania zawarte w strategii.
Ну, конечно, у Чигирина есть такие шансы получить определенные деньги из заграничных фондов, тем более, что план стратегического развития, он предусматривает пятнадцатилетний, это план пятнадцатилетнего развития и получения, естественно, из разных источников денег.
Одним з українських партнерів проєкту є Центральноукраїнський регіональний навчальний центр. Експерти центру допомагають членам робочої групи, до якої входять представники місцевої влади, керівники громадських організацій, підприємці, у створенні концепції розвитку. До речі, рекомендація центру зіграла не останню роль у тому, щоб серед п'яти міст України, у яких здійснюється проєкт, був і Чигирин.
Саме Центральноукраїнський регіональний навчальний центр представляє чотирьох експертів українських, які працюють разом з робочою групою міста Чигирина і разом з польськими експертами в цьому проєкті, як експерти, як консультанти і, власне, як і члени робочої групи. І не тільки в ході тих семінарів, які проходять в Чигирині, а й весь той період, коли польських експертів на території України немає, а місто Чигирин продовжує свою роботу над створенням стратегічного плану. Чому саме місто Чигирин? Тому що це історична столиця України, тому що е, історія Чигирина – це е, величезний шматок історії самої України. І на сьогоднішній день нам здалося, що е, в Черкаській області саме місто Чигирин має величезний потенціал для того, щоб е, шляхом розроблення стратегічного плану, шляхом усвідомлення своїх історичних перспектив розробити якісь конкретні, абсолютно реальні кроки для того, щоб Чигиринщина почала розвиватися, для того, щоб туризм, про який говорять на всіх рівнях влади, і в районі, і в області, і в межах всієї держави, щоб той туризм на Чигиринщині все ж таки із слів перетворився на реальні справи.
Одним з головних завдань, які потрібно вирішувати у ході реалізації проєкту, є залучення якомога більшої кількості членів територіальної громади до створення стратегічного плану. Адже планом передбачається стратегія розвитку міста на п'ятнадцять років. Тому передбачено кілька заходів, до участі в яких запрошуються і студенти, і школярі. Конкурс малюнка для найменших чигиринців «Я малюю моє місто» вже визначив переможців. Цікаво, що на всіх малюнках маленьких мешканців невеликого міста яскраві кольори. Вони хочуть бачити своє місто барвистим і сонячним.
Я хочу, щоб моє місто було могутнє, щоб ніхто його не соромився з людей. Тут, бо в цьому місті було багато легенд про нього було складено. І я не жалію, що я тут народилася.
Я хочу бачити своє місто дуже красивим і побільшим, чим воно є, і щоб його більше знали в всіх регіонах України і не тільки України, тому що це ж була колись столиця України, якою керував Богдан Хмельницький.
Робота над створенням плану триває. Поки що сформульована місія міста, визначені стратегічні напрямки, стратегічні цілі і завдання. Попереду, звичайно, багато проблем, але коли за справу беруться з ентузіазмом, як це відбувається в Чигирині, то і результат не забариться.